Як швидко та ефективно реагувати на надзвичайні ситуації? Цьому навчали наших медиків представники гуманітарної організації UK-MED, адже саме їхні фахівці надають якісну медичну допомогу там, де вона найбільше потрібна під час конфліктів, катастроф та інших надзвичайних ситуацій. Команди складаються з лікарів, медсестер, хірургів, парамедиків та інших медичних фахівців, готових працювати в найважчих умовах.
Ми проводимо навчання в форматі лекцій. У нас є лекції, але також у нас є вправи, які називаються tabletop, тобто ми граємо в таку умовну гру, симулюємо ситуацію, і вони можуть подумати над проблемами, які реально стануться в їх лікарні, коли вони будуть отримувати цих пацієнтів. Основна задача – це підготувати лікарню до масових поступлень, навчити їх розробляти цей план, щоб вони могли бути готовими до абсолютно будь-яких ситуацій, які можуть статися.
It's one of
Це один з небагатьох тренінгів, які організація UK-MED запровадила в Україні. Але більшість тренінгів у нас є медичними. Цей тренінг фокусується саме на масових жертвах, він створений для медичних працівників, але ми залучаємо і немедичних працівників інколи до наших навчань.
Під час тренінгу учасники опрацьовували алгоритми роботи, аби надавати всю необхідну допомогу незалежно від обставин та місця перебування.
Ми ще раз з закладами охорони здоров'я, з профільними лікарнями напрацьовуємо алгоритм, як нам краще здійснювати взаємодію, як краще проводити сортування постраждалих, на що звертати увагу. Ми відпрацьовуємо канали комунікації між собою і намагаємося вирішити ці питання масового надходження в лікарні.